Випускники четвертих класів, учні початкової школи звільнені від державної підсумкової атестації. Від державної підсумкової атестації також звільнено випускників дев'ятих і одинадцятих класів. Що це означає? Це означає, що випускники четвертих, дев'ятих і одинадцятих класів отримують документи про освіту, свідоцтво про початкову освіту, свідоцтво про базову освіту і свідоцтво про повну загальну середню освіту на підставі виключно річних оцінок. Річні оцінки складатимуться із результатів першого та другого семестрів. В школах, в ліцеях, в гімназіях, в закладах загальної середньої освіти державна підсумкова атестація не проводитиметься. Національний мультипредметний тест стає виключно справою абітурієнтів, тих учнів, випускників одинадцятих класів, які бажають вступати до вищих навчальних закладів України. Тому, якщо випускник одинадцятого класу не має намірів в своїй освітній траєкторії стати студентом вищого навчального закладу, потребу проходити національний мультипредметний тест не потрібно, це не є потребою його. Для тих, хто визначився, що він буде вступати до вищих навчальних закладів, буде проводитися національний мультипредметний тест. Якою буде схема вибору предметів у дві тисячі двадцять четвертому році? Схему можна назвати три плюс один. Три предмети обов'язкові і один за вибором випускника. Обов'язкові предмети – державна мова, українська мова, математика і історія України, що є новиною для дві тисячі двадцять четвертого року. І один предмет за вибором. Один предмет дозволить випускникам обирати траєкторію вступу до вищого навчального закладу. Національний мультипредметний тест буде тривати, проходити за схемою дві тисячі двадцять третього року, апробованою під час воєнного стану. Це означає, що відведено буде один день тестування кожному абітурієнту, тривалість буде збільшена до ста двадцяти хвилин, два відрізки по шістдесят хвилин з перервою. На кожен відрізок часу буде відведено два предмети із загальної кількості, яку обере випускник.